Саме вони забезпечують функціонування об'єктів критичної інфраструктури та творять затишок. А зробити місто комфортним для проживання – ось головна мета їх роботи.
Надати якісне обслуговування наших <clears throat> мешканців Хмельницького. Тобто ми надаємо тепло і гаряче водопостачання. Ну, як в будь-якій роботі, мусять бути якісь і прориви, там, і негаразди. Ну, але ми працюємо над цим і надаємо навчасно. Мені подобається працювати, у нас колектив дружній, підприємство хороше. І так, не хочу міняти нічого. Подобається працювати.
Чималий обсяг роботи чекає на комунальників щодня. Ба більше, окрім активної роботи в місті та області, комунальники з Хмельниччини залучались до робіт на щойно деокупованих територіях.
Ліквідація наслідків в результаті підриву терористами Каховської ГЕС. Це розбір на домоволодіннях Херсонщини усього, що спричинив цей підрив. Це розбір сміттєзвалищ, це забезпечення порядку на вулицях і чистоти.
Нестача кадрів, маленький бюджет, важкі умови. Та навіть попри це комунальники продовжують працювати, аби життя хмельничан та жителів області щодня ставало кращим.
Я хочу довести вже, щоб наші очисні споруди виглядали набагато ефективніше. На сьогоднішній день ми вже працюємо над тим, щоб завести декотрі новий вид бактерій, оновити ще одну ротенку, хорошу, сучасну. А і на дальніше, звичайно, в перспективі є заміна водопроводу.
Важка повсякденна праця комунальників майже непомітна, та добробут громади напряму залежить від цих людей.
Хочеться побажати вам мужності і натхнення у вашій надвідповідальній роботі, адже сьогодні спостерігаємо нехватку і кадрів, в тому числі, адже велика кількість сьогодні чоловіків є затребувані до лав Збройних сил України, аби відстоювати нашу державу. Тож нехай ваша щоденна робота, ваші будні будуть сповнені якісною продуктивною роботою на благо кожного жителя нашої Хмельниччини. Вітаю!
Свої прямі обов'язки комунальники виконують у дощ чи сніг, мороз чи спеку. Цінувати працю кожного – ось до чого комунальники закликають українців.
Важка робота, але тим не менше роботу хтось має виконувати. Ну, якби ми на себе поклали такий обов'язок, виконуємо. Саме кількість відходів дуже важливо впливає на екологію нашої рідної Хмельниччини, да і загалом держави. Тому максимально меншу кількість продукувати самих побутових відходів, намагатися використовувати упаковку, яка підлягає повторному використанню, і сортувати.